Щиро вітаю усіх з Різдвом Христовим, словами «Христос народився». Сьогодні нас також вітають все Український Союз Церков Євангельських Християн-Баптистів, голова об'єднання пастор Валерій Степанович Антонюк, також Західне Українське Баптистське об'єднання, ось тут в С Ш А, голова об'єднання пастор Сергій Почапський, Вінницьке обласне об'єднання пастор Вузій Володимир, Волинське об'єднання Ярослав Троць. Також інші брати і сестри сьогодні нас вітають. І перед своєю проповіддю ще хотів би вас підбадьорити, що наша праця, наша праця, яку ми робимо, є благословенням для нашого народу, дорогі брати і сестри. Церкви «Жива Надія», слава Ісусу Христу, від імені церкви Євангельських Християн-Баптистів села Слобода Гулівська Жмеринського району Вінницької області щиро дякуємо вам за вашу підтримку в придбанні генератора на суму п'ятсот доларів для Дому молитви. Завдяки вашій допомозі церква має змогу проводити регулярно служіння, готувати їжу для переселенців, дитячі служіння, заряджати телефони та інше пов'язане з служінням Господу та людям. Ми дякуємо Господу за ваше добре серце, що ви протягнули руку допомоги в служінні Господу та людям, які прагнуть почути Слово Боже. І також від церкви села Вербовець Могилів-Подільського району Вінницької області завдяки генератору ми маємо можливість проводити повноцінне служіння, запрошувати людей в дім, в дім молитви. Ось це брати наші передають як вітання, так і вдячність за те, що ми разом з нашим народом в сьогоднішні дні, в дні переживань. Також ми маємо тиждень молитви, який запропонувало нам наше братство з України. Сьогоднішній день ми разом дякуємо за радість Різдва. Завтра ми молимося про пробудження народу України.
І всі інші дні до Нового року ми виставимо це на сторінку нашої церкви. Просимо вас, брати і сестри, щоб ви приєднувалися і молилися разом за потреби народу Божого, за потреби нашого народу, щоб Бог нас благословляв. Зараз перед нашою спільною молитвою я пропоную текст із Слова Господнього, який записаний в Євангелії Луки, другий розділ з першого до двадцятого вірша. Брати, використовуємо переклад Турконяка, Євангелія Луки, другий розділ, читаємо з першого до двадцятого вірша. І я задам ось на початку моєї проповіді таке питання для всіх нас. Чому ми святкуємо Різдво Христове? Читаємо текст Слова Божого. І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися кожен до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з дому та роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, коли вони були там, сповнилися дні, щоб її народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить в яслах, і раптом з'явилося біля ангела сила селенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі. І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам.
Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію і Йосифа і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи, вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Найважливішою подією в історії людства залишається народження Ісуса Христа на землі. І Євангелія називає це прихід Сина Божого на землю, який народився від жінки і був під законом. Ми читаємо, ось цей текст говорить, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали всиновлення. Це послання апостола Павла до Галатів. Чи святкування Різдва змінює людину? Я запитую всіх нас, чому ми святкуємо Різдво Христове? І чи святкування змінює нас, чи святкування Різдва взагалі змінює людину? Різдво Ісуса Христа – це проявлена Божа любов до усіх людей. Це викуплення людства від гріхів їх і як наслідок спасаюча віра, яка приводить спасенну людину до вічного життя в Господньому царстві. І вплив народження Ісуса Христа на землі відчувається майже в кожній області людського життя. Євангелія відкриває нам головний зміст народження Ісуса Христа. Ми прочитали, народився для того, щоб викупити і усиновити, і спасти. Євангельське значення Різдва – це не тільки визначення майбутнього кожної людини, це також сьогоднішнє надбання. Це вищий формат відносин в житті людини один до одного. Це правда, це милість над судом, це любов до ближнього в дії. Я недаром на початку проповіді прочитав про вашу працю. Це Різдво, це любов Божа в дії людей, коли наші люди потребують. І ми з вами, я розумію, що багато людей не від свого багатства, а від свого багатства і широкого серця жертвують тим, які сьогодні потребують. Це принципи ті, які приніс нам наш Господь Ісус Христос. І як Він продемонстрував в дії свою любов до людей, так і сьогодні ті, які прийняли народження Ісуса Христа вірою, діють Божою любов'ю до своїх ближніх. Різдво, згідно священного Писання, це практичне прощення, це примирення, це милосердя любові Божої, які якраз витікають із правильних відносин людини з Богою, з Богом. Тільки та людина, котра розуміє Писання і розуміє Бога, спроможна поводитися так, як поводився Ісус Христос на землі. Різдво, згідно Слова Божого, часто відрізняється від того Різдва, як святкують люди. Ми з вами розуміємо, що Різдво Ісуса Христа – це джерело спасіння. І другий важливий момент, на якому я зупиню нашу увагу сьогодні – віра в Ісуса Христа як Месію дає метод до спасіння. Отже, народження Ісуса Христа на землю – це джерело нашого спасіння. Тому що сьогодні люди використовують Різдво як джерело для покращення, можливо, свого матеріального становища. Одні тільки подарунки дають багато активності і товарообороту, приносять дохід матеріальний, і ми бачимо, що деякі бізнеси оживляються якраз в дні святкування Різдва. Деякі використовують Різдво як джерело натхнення, написання гарного вірша, чудової пісні, картини, книги тощо. Комусь різдвяні дні – це просто відпочинок, канікули, нові зустрічі, отримані подарунки, можливо, навіть і святкові зібрання і виконання певних народних традицій, спів колядок, проведення різдвяних концертів, сімейні вечері. Все це, безумовно, добре. Але воно втрачає цінність і зміст, коли за всією цією активністю наш погляд не сфокусований на самому Ісусі Христі.
Ісус Христос є центром усіх наших активностей в ці святкові дні. Але сама головна ціль Різдва – це спасіння від Господа через народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Мені дуже подобається, є одна євангельська пісня, вона повертає своїм змістом якраз до цілі приходу Ісуса Христа на землю. Baby Fight for Freedom. Дитина бореться за свободу. Там досить важливі і чудові слова, які повертають нас якраз до змісту, до розуміння, чому ми святкуємо Різдво. Тому що ця дитина, Ісус Христос, дав нам свободу, дав свободу усім людям. Ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Через Ісуса Христа з нами Бог. Народжений Ісус став якраз інструментом спасіння. Бог полюбив людей і послав Сина свого в світ, щоб спасти народ від гріхів їх. Дії святих апостолів, четвертий розділ, дванадцятий вірш. «І ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Нема іншого імені для спасіння, коли ми дійсно розуміємо Різдво згідно Євангелії, коли добра звістка досягла нас спасінням, тоді усі активності, маю на увазі і сьогоднішнє наше святкове зібрання, різдвяні концерти, дитячі вистави, сценки, сімейні вечері, пісні, колядки, подарунки, все це набуває вищого значення, зовсім іншого значення, коли ми з вами розуміємо центр Різдва. Чому це Різдво? Воно якраз формує у нас як тих особистостей, які спроможні демонструвати характер самого Ісуса Христа в своєму повсякденному житті, в своїх сім'ях, де б ми не знаходилися, коли ми розуміємо євангельський зміст Різдва, ми дійсно можемо бути тими людьми, які показують характер Ісуса Христа. Спасенні стають здібними розповсюджувати радість, проголошену ангелами над полями Вифлеєму. І раптом з'явилося біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». Ось зміст Різдва. Це чому ми з вами святкуємо Різдво.
І сталося, п'ятнадцятий вірш, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нас». Ми із текста бачимо, що пастухи почули проголошення слави Божої, яка принесла мир людям. І вони повірили в ці слова, які Бог їм сказав. І написано, сказали один одному: підемо подивимося, ходімо в Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. Сьогодні люди для спасіння інший раз старанно стараються виконувати певні ритуали, але не завжди використовують простий крок віри, які зробили пастухи. Вони сказали, Господь нам сказав, давай зробимо крок віри, підемо, подивимося. Почули і повірили. Далі віра трансформувалася в дію. Не стала на місці. Святкування Різдва інший раз показує і наші з вами пріоритети. Чи ми робимо це з нашої віри? Святкуємо. Чи, можливо, дотримуємося традицій? Чи трансформувалася наша віра в Ісуса Христа в наші практичні дії? Чи люди, які з нами поряд, можуть сказати, що ми живемо із віри Божої? Чи, можливо, певні традиції нами рухають? Можна побудувати церкву або гарну архітектурну споруду в ім'я народженого Ісуса Христа. Це приносить людям добре. Але чи віра Божа рухає таку людину? Чи, можуть, прості людські амбіції? Написані вірші, ті самі пісні, картини, навіть правильні книги про Ісуса Христа не спасають, хоча свідкують про спасіння, іншим допомагають, але не завжди авторам, коли вони не мають ось цієї живої віри. Я думаю, особливо тут, в, ці, в цьому місці, в цій країні, де ми живемо, ми бачимо прикрашені орнаментами хати. Ми бачимо подарунки під ялинками, привітання з Різдвом. Це гарні ознаки. Але чи спілкувалися ви з тими людьми, в яких на хатах різдвяна символіка?
На диво моє, я зробив таке неприємне відкриття. Не всі вони вірять в Ісуса Христа. Але кажуть, ну як це? Це Різдво. Я знав одного чоловіка, який витрачає великі гроші, щоб його прикраси на його хаті і подвір'ї були найкращими в місті. Але коли торкається його віри, він не може її сформулювати і не може її сказати так, як це говорить Євангеліє. Віра в Ісуса Христа, що Він є Господь, що Він є Спасителем, це зміст нашого Різдва. І Бог вибрав ось такий простий метод, доступний кожній людині – віра. Вірити в Ісуса Христа як Спасителя. Не всі, всі, не всі люди в силах зробити щось велике. Не у всіх однакові можливості, але для всіх Бог послав Ісуса Христа Спасителем. І віруйте, хто вірить в Ісуса Христа. Писання запевняє, не загине. Чому так важливо розуміти Різдво згідно Євангелії? Вірити згідно Євангелії, тому що тільки згідно правди Божої ми можемо мати результат. Ми можемо почути інший раз «я вірю по-своєму». Зустрічались ви з такими людьми, я зустрічався, я вірю в душі. І це щось особисто. Ну, не потрібно це, щоб інші знали. Різдво для християн в першу чергу – це прояв любові Божої, це віра євангельська спасаюча. Погано, коли традиції починають домінувати над змістом, коли навіть сам Ісус Христос витісняється з Різдва і форма набуває головного значення святкування, і це значення самого святкування йде на інший, на другий план. Можливо, ви бачили гарні народні традиції, і коли ми подивимося на них, на значення тих знаків, які є, вони абсолютно не відкривають зміст євангельського Різдва. Ви знаєте, є навіть ті люди, які святкують Різдво, але на сьогоднішній день ми вже з вами слухали звернення президента України Зеленського. Перед цим він звернувся до Росії і сказав, давайте хоч на період святкування Різдва припиніть військові дії.
І він звернувся до тих людей, які святкують Різдво. Більше того, що там йде велика е, така дискусія, можливо, е, мирно сказано, дискусія за дату святкування. Але ось ці люди, які святкують Різдво, з презирством відкинули пропозицію президента України не воювати в святкові дні. Я думаю, ви дивилися новини, і сьогодні вже в Україні було декілька повітряних тривог. Люди наші навіть в дні ось цього святкування живуть в тривозі. І цікавий такий <clears throat> момент, що ті, які святкують Різдво, радіють кожній зруйнованій електростанції, залізницям, будинкам. І не думають, там є маленькі діти. Ось подивіться, ці дітки сидять зараз серед нас, в теплі, в затишку, відчувають захист, а це наші співвітчизники з малесенькими дітьми сидять в холоді, не знають, що їм дати їсти. І ті, які за православну віру братаються з мусульманами, сьогодні радіють від того, що в братній країні, як вони називають, гинуть старші люди від холоду, від нестачі води і святкують Різдво. Чому я це хочу знати? Сумно, коли використовуються важливі речі, навіть Різдво для досягнення низьких людських цілей. Отже, святкування самого Різдва не завжди змінює людину. Коли із центра Різдва забирається сам Ісус Христос, коли віра євангельська не має дії, тоді приходять ось такі сумні наслідки. Різдво Ісуса Христа – це любов Божа, яку ми відчули на собі і яку спроможні передати іншим. Ось зміст Різдва. Різдво – це спасіння, яке досягло нас, тому що ми спасенні, не мовчимо про цю подію, про народження Ісуса Христа, використовуючи певні навіть народні традиції, спів пісень, виконання колядок, які проголошують «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі».
Декорація на наших будівлях свідкує про нашу віру. Різдвяні вистави, концерти поширюють вістку про спасіння. Ми святкуємо Різдво двадцять п'ятого грудня, тому що це зрозуміло в суспільстві, в якому ми проживаємо. І знову ж таки, дата – це як засіб, коли ми можемо передати зміст Різдва Ісуса Христа, зміст Різдва викуплення від наших гріхів. Різдво – це любов Божа в дії. Тому я закликаю усіх, хто розуміє Євангеліє, не опускати руки, а і далі демонструвати прояв Божої любові в нашому житті на видимому рівні. Хай Господь благословить кожного, благословить кожного із нас, хто розуміє зміст Різдва, щоб ми з вами могли поширювати Божу любов, яка досягла нашого серця, Божу віру, яка є в дії в нашому житті, і загально як нашою церквою. І далі будемо працювати для того, щоб Божа любов була зрозумілою, щоб вона була на рівні розуміння простої людини, щоб віра наша, євангельська віра, Христова віра, могла торкатися тих людей, які навколо нас. Я говорив і ще раз повторю, що Різдво – це милосердя, Різдво – це прощення. Я не закликаю зараз осуджувати інших людей, а я закликаю нас проявляти зміст Різдва в кожному нашому кроці, як в святкуванні, коли зараз прийдете додому, перед тим, як будемо їсти, перед тим, як подякувати Богові за оцю їжу, помолимося, щоб Господь подбав про тих, які, можливо, не будуть мати такого розкішного столу, як ми. Помолимося за наш народ, які сьогодні переживають боротьбу за свободу, боротьбу за волю. Помолимося про перемогу для нашого народу, щоб сам Господь дав диво через наших людей. І в своїх молитвах я попрошу, згадаємо наших людей і подякуємо Господу за те, що в сьогоднішній день віра євангельська поширюється, спасіння Боже через Ісуса Христа поширюється. Прославимо Його, поклонимося Йому. Амінь. Давайте схилимося перед Господом для молитви. В кого є бажання, ви можете вголос помолитись.